Ми з Павло давно товаришуємо і завжди мріяли щось робити разом. Я захоплююсь взагалі проектами Павла Шилько, вважаю, що він один з найкращих організаторів, продюсерів музичних шоу, Юна, інші, оці батли. І тому я дуже зараз радію, що ми маємо можливість як девелопер РІЕЛ підтримувати мистецтво, підтримувати музику і підтримувати саме нестандартні музичні проекти. А я вважаю, те, що робить Павло, це не стандарт, це не формат. І саме такий напрямок в мистецтві, в музиці потрібно підтримувати.
Ну, напередодні Нового року щось вирішили такого настрою додати. Ми взяли латиноамериканських героїв, ну, іспанського співака Енріке Іглесіаса, Шакіру і Сантана, теж музика різна, але вона така латиноамериканська. Ну, щоб якось так людям дарувати настрій завжди важливо, а в такі часи так особливо. Ну, наступного року багато чого цікавого. У нас, по-перше, найголовніше, ювілейна 15-та церемонія Юна. Ювілейна вже наступного року. Ми продовжимо робити глобальні музичні батли, які ми тільки перший зробили цього року, як запрем'єрили. Тобто у нас попереду там великі битви між Францією, Італією, між Швецією, Канадою, з посольствами. Ну, то таке великі будуть події. Ну і ще є декілька проєктів. Ми цього року зробили деякі пілотів, декілька. Маю надію, що наступного року вони вийдуть.
Я співаю у Паші в битвах, приймаю участь вже другий рік, тому складно порахувати, яка це точно битва. Але кожен раз вона незабутня, тому що кожен раз це новий артист, і це, як для мене, для артиста, це кожен раз виклик, тому що кожен раз тобі треба зіграти якусь іншу роль.
У мене така пісня, що її складно десь там повипендрюватись, тому я просто буду брати цим слюнями, соплями, емоціями, коротше.
Мені здається, найперший мій батл трапився трошки більше, ніж 2 роки тому. І я жодного поки що не пропустила. Я сьогодні саме в батлі виконую пісню Stevie Wonder, мого улюбленця, який повпливав на творчість і Lenny Kravitz, і The Weeknd, які також сьогодні в батлі, але Стіві був першим.
Іноді ми з Пашею списуємося, і він дає мені те, що я хочу, те, що я прошу. А іноді він знаходить якісь такі пісні, які для мене взагалі стають чимось новим. Я дуже, дуже багато чого навчився на цих батлах.